Усім привіт, це Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І до вашої уваги мій прогноз на матч 21-го туру української прем'єр-ліги. Напевно, центральний поєдинок Дніпро-1 проти Луганської Зорі. Матч відбудеться в Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Дніпро минулого туру продемонстрував дуже класну гру в атаці. 5-2 перемога над Львовом, а моментів було створено, напевно, на десяток голів. Дуже тішить, звичайно, що і Піхальонок, і Довбик, і Гуцуляк, лідери атаки дніпровського клубу, перебувають у дуже-дуже хорошій формі. Забивають, віддають, ну практично все виходить у Дніпра 1 в атаці, якщо судити саме по останньому матчу. Зоря ж Луганська перервала таку свою тривалу вдалу серію, поступилася Кривбасу з рахунком 0-1. Мені здається, що Зоря другий матч поспіль на 0 ніяк не зіграє, тому що команда Патріка Ван Лювена до цього теж дуже-дуже добре проявляла себе саме в атаці, тому є у мене розрахунок на голи з боку Луганської Зорі. Ну і, звичайно ж, розраховую, що Дніпро-1 теж яскраво проявить себе в атаці, тому що команді треба йти вперед, треба залишатися в чемпіонських перегонах, треба перемагати, тобто діяти, по суті, першим номером. Ну і, відповідно, у Луганської Зорі також має бути простір для улюбленої гри другим номером. Тому я думаю, що у цьому матчі голів вистачатиме. Моя ставка тотал більше 2,5 голів з коефіцієнтом 1,82. Дякую за увагу. Підписуйтеся на YouTube канал «Рейтинг Букмекерів», ставте вподобайки, якщо вам цей прогноз зайшов. Ну і також не забувайте про інші соцмережі «Рейтингу Букмекерів». Там дуже часто проводяться цікаві конкурси, розіграші, ну і все в такому дусі. Дякую за увагу, хай щастить, пока.